І всім привіт, ребят, це весняний лагерь котячий. І сьогодні ми будемо вибирати вожатого. Да-да, саме вожатого. Погнали вибирати. Ух ти, що це таке шарудить? Короче, ой, це, мабуть, наш шарик упав. І сьогодні ми будемо вибирати е, вожатого. Тут всякі бумажечки, і я зараз буду трясти, щоб вийшло рандомно, хто в нас буде вожатим. Трусим, трусим, трусим. А ви напишіть в коментах, за кого ви. За Мармадюка, за Пирку, за Фунтика, за Касю. Буде тільки один вожатий, який буде командувати геть усіма і буде казати, що кому робити. Е, персики, може, то обратно вернемося, да? А не тут, а коло лагеря тусуємося. Пирка, дивись, ти должна проголосувати за кого ти. Тобі нельзя за себе голосувати. Тільки за когось проголосуй. М, ну, не знаю даже, наверное, за Касю. За Касю, да. Ну, яку я витягну рандомну бумажку, то й буде. Так. Е, Кася, дивись, тобі нельзя за себе голосувати. За кого ти проголосуєш, якщо за себе нельзя голосувати? Даже не знаю, наверное, за маму, за Пирку. Ого, ви за один одного проголосували. Молодці. Ой, ти чого мою перчатку зачепив тільки? Ну, а якщо в мене ви спитаєтеся, то за кого я, то я навіть не знаю, за кого я. Наверно, ті, хто ще є дома. Ну, і ще одне правило. Якщо когось котів немає дома, той, хто вожатий, він пише на бумажці, що нам робити цілий день, і ми будемо то виконувати, якщо не буде вожатого. Пирка, пішли в лагерь. Яка, можна вопрос, що ми не будемо вибирати ще праву руку? Ну, типа другу, якщо не буде вожатого. Чому ми не вибираємо? Ну, тому що вас і так четверо, а якщо ще двоє буде, то тільки двома будуть командувати. Буде должен тільки бути один. Хорошо? Ех, ну хорошо. Так, Пирка, ось ці тарілочки і імена ваш. Ну, тут буковки написані. Пирка, якщо будеш ти, ти будеш рада? Конечно, я хочу бути тут вожатою і всім казати, що робити. Хорошо. Ну, що витягнемо, то витягнемо. Давай, раз, два, три. Пирка, а ти должна прокоментувати, хто як буде, якщо він буде вожатий. Наприклад, Мармадюк, якщо буде вожатий, твій чоловік. Що він буде робити? Ну, часто його не буде, будуть багато листів, я вважаю. Ем, ребят, підписуйтесь на канал і ставте лайкоси. Е, він буде пропадати, не буде його дома, буде листи нам писати, буде часто сюди може приходити, буде нам цікаві ігри писати, ось така. Угу. А якщо буде Кася вожатий твій синок, який воно? Ну, якщо Кася буде вожатий, то він буде хороший вожатий, але він буде дуже-дуже багато командувати. Так, а якщо другий твій старший син Фунтик буде команд... ну, вожатим, ну, його теж він дуже рідко дома буває, і він любить дуже спати. Я думаю, ну, він мало буде нами командувати, да? Да, да. Хорошо, Пирка. А якщо ти будеш, то я буду дуже хороший. Короче, ребят, я предлагаю вже начать. Let's go. Трусим, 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 трусим. Так, дивимося. Фантики, яку я случайно візьму, то візьму. Я сама не знаю, бо тут перчатка мені мішає, я не знаю, що взяти. Так.
Я взяла якусь таку бумажку, і ми зараз подивимося, хто вожатий. Хто вожатий, хто вожатий. На счет три розпечатаємо. І я вам показую. І в нас вожата Пирка. Представляєте? Пирка вожата, це буква П. Пирка в нас вожата. Є-є-є-є, дебіо. Блін, я в шоці, Пирка вожатий. Кася, ти не розстроєний, що ти не вожатий? Ні. Буду гулять, не буду ніким командувати. Не обіжайся. Пирка хорошо буде командувати, вона вас научить всього. Тут. Вона, кстати, і тобою буде командувати. Да, вона буде і мною командувати. Ти чого мій палець взяв? Ти чого мій палець взяв? Чу-чу-чу. Кася гуляє около лагеря тут. Да, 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 гуляєш тут? Ага, не кусайся. Та ти п- перчатку прогризеш. Нельзя, нельзя. Касенька. Дивіться, яка, яка вона нога. Ладно, ребят, пока. Ждіть нові серії з нашого весняного котячого лагеря. Всем пока. Пока. Пока, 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 пока.